Добрий день! Звісно, знову тут. І в планах дуже багато, а саме витравити мурашник, мурашник. Не змогли ми з ними подружитися, тож дружити ми не будемо. І досадити ще кабачків. У мене зелені ростуть, будуть ще жовтенькі і звичайні, тому що щось не вдається мені виростити найпростіше. Яка в мене клумба гарна. Розквітло майже все. Помідорів дуже багато. Огірків взагалі якась тут пів відра п'ятилітрового назбираю. Шпинати, кукурудза. Дивіться, вже який качанчик. Зараз трошки ближче все покажу. Помідорків багато, я мала на увазі вже не стиглих, а зелених. Такі гілочки висять майже на кожному помідорчику. Коротше, це ми перші їх посадили і їх найбільше. І на тих позаду мене теж є маленькі помідорчики. Коротше, я думаю, ще тиждень, ну, може два, і будуть. Ось таку помідорну секцію я маю. Тут у мене ростуть томати. Високорослі – це перші два ряди, ось перший, другий. А всі інші то низькорослі. Один щось захворів. Дружище, не можна хворіти, бачите? Щось буду робити з ним. Коротше, красота. А це патісони. Кажуть, ростуть як бур'ян, але я не маю ще жодного патісончика. Лише нав'язуються маленькі. Зараз десь там познаходжу. Але я дуже розстроєна. Ось, знайшла. Маленький один, маленький інший. Треба позривати всі пустоцвіти. Пустоцвіти – це коли квітне лише квіточка. Ось ще один маленький, бачите? Коли квітне квіточка без е, патісончика, щоб рослинка не витрачала свої сили на пустоцвіти. А це кабачки. Теж жодного кабачка. Ну як так можна? Так, хто не в темі, я розкажу, що таке пустоцвіт. Ось, бачите, квіточка є, а під нею нема кабачка. Бо це, це цукіні. Ми її зриваємо. А ось квіточка і під нею кабачок. Бачите, ось пустоцвіт. Отак от його. Ростіть, мої гарненькі. Таке враження, що мої патісони і кабачки думають, що я їх розводжу лише для краси, бо дуже багато пустоцвітів, і мене це засмучує. Але я думаю, якщо я буду зривати їх, то, можливо, вони почнуть випускати вже нормальні квіточки з плодами.
Поки дощик не ливанув, я вам покажу, що в мене є вже капустинка. Трошки виглядає вона не так гарно, як на ринку. Хтось її під'їдав, бачите, не тільки я люблю капусту, хтось теж любить. Ну, ще трошечки і на салатик можна буде тут виривати. На голубці ні, звісно. А тут базилік. Дивіться, який гарненький. Вже сьогодні буду обривати, бо купила помідорки. Можна зробити салат. Рукола моя пішла в цвіт. Ще засаджу багато-багато зелені. Огуречики. Сьогодні на ринку я вперше не купила, ось який кабан, вперше не купила огірки, тому що у нас уже є свої і можна назбирати, будемо вже збирати. Може, навіть засолю трошки, бо дуже хочеться малосольних. Баклажани. Цей ряд найсильніший, це не мої, я їх купила, тому що мої зовсім дохлячки були, але не всі. Дивіться, це, наприклад, з мого зернятка гордіта називається, і це гордіта. У мене все гордіта. Там парочку є інших. А є зовсім такі, знаєте, я в них просто вірю. Ось як цей, наприклад. Взагалі сьогодні дощ не обіцяли. Чого він не йде, я не розумію. Так, тут обережно, бо тут у мене шпинат. Хочу показати малину. М-м-м. Я не знаю, як її тепер зривати, якщо зараз піде дощик. Ну, щось будемо думати. І маю три ряди перців. Бачите? Теж гарненькі перці всі мої, покупних немає. А це ми намагаємось виростити кавунчик. Це що у нас? Ненсі, Ненсі. А, динька, по-моєму, а може кавун. І диньку. Вже я не знаю, яка спроба. Щось не виходить. А ось моє хозяйство. Бачите, як все зійшло? А було пусто-пусто. Тепер як гарненько, зелененько. Груші. Ой, груш буде багато, вони такі смачні. Це у мене звичайна кукуруза. І на ній зав'язалось дуже багато качанчиків. Що тут, що там. А це кукуруза міні-корн. І на жодній рослинці я не бачу взагалі нічого, щоб було їстівне. Просто рослинка. Можливо, вона трошки пізніше дасть щось. От і все. Дощик пускається сильніший. Мені це не подобається взагалі.
Сподіваюсь, пройде повз. Всім вдалого дня! Обожнюю дачу за можливість посмажити отаке без вреда для своєї ж кухні.
Сзади. С другой стороны.
Что делаешь?
Все, давай.
Час збирати огірки. Подивимось, може навіть вистачить і засолити щось.
Ось врожай, ціла мисочка. Звісно, засолити не вистачить, це лише поїсти на салатики. Думаю, вже наступної неділі замалосолю свої перші огірки. Наташка малинова королева. Все, все позбирала. Тепер треба викопати вже час цибульку і чесничок, бо вже все посохло. Дивіться, яке багатство. Бачите, трошки грязна, бо я її не тільки збираю, я ще її і їм. Отже, маю ось таку діляночку з цибулькою. Її небагато, тому що ми вже її під'їли. І треба всю-всю цибульку викопати і покласти сохнути. І познаходить серед полуниці чесничок і теж його викопати. Тепер підемо досадимо трошки кабачків і цукіні. У мене зелені ростуть, ще будуть жовті і звичайні. Ось тут посаджу, бачите, трошки місця є. Там собачка моя поламала мої кабачки. Вон як тикви плетуться. Коротше, саджаємо. І нехай лишень спробує не зійти. Ось я тут десь знайшла минуле зернишко, зовсім пусте, хтось його з'їв. Тут золотинка, жовтий буде. Тут цукіні і ще два посажу іскандер звичайних. Ось у мене рядочок старої полунички, її треба вже викопати аж до отсюда. Але вже через п'ятдесят, ось тут. Через п'ятдесят хвилинок вже буде полив, тому не знаю, встигну чи ні. Щось да спробую.